Як ви гадаєте, всі ці події були пов'язані з конфліктами в родині Троїцьких? Вони мають стосунок до прикраси, яка була викрадена?
Я навіть не знала про викрадення кольє, поки ви мені не сказали. Але так, у мене був конфлікт із Яків. І з його родина теж. Але спочатку він мене підтримував. І навіть коли я розповіла про сумніви щодо справжність кольє, про плани найняти приватний детектив, він зрозумів. Але потім, через кілька днів, коли його мама та син показали йому відео, де спіймали мене за їх версія на викрадення кольє, він здивував мене тим, що змовчав, не розповів про мої сумніви. Це дозволило його матері та сину звинуватити мене у викраденні кольє. Я просто хотіла перевірити, чи воно справжнє, перевірити, чи воно трансформер.
А чому у вас взагалі виникли підозри щодо справжності кольє?
Якби моя прабабця добровільно продавала кольє, вона би сказала покупець про його таємниця – трансформер. Це би значно підвищило його ціна. Але про те, що кольє трансформер, в родині Троїцьких ніхто не знав. От я й подумала, раптом кольє підробка, і вирішила перевірити. Найняла приватний детектив. Я готова була йти до кінця.
Чому для вас це так важливо?
Я хотіла довести правду про наша родинна прикраса. Це мій обов'язок перед українська частина родина. А ще я дуже переживала за Якова, що як кольє підробка. Він наразиться на проблема, якщо захоче знову виставити його на аукціон. Тому я не розумію супротив його родина. Так, я цікавлюсь прикраса, але це абсолютно нормально.
А як ваш наречений взагалі сприймав вашу цікавість до кольє?
Він сказав, що коли ми станемо подружжя, кольє повернеться в мою родину. Стане спадок для наших дітей. Але я все одно не могла заспокоїтися. А потім мене викрали і посадили в підвал.